Глядачі, всім доброго дня. Слава Україні! Героям слава! Хочу вам показати, які у мене є п'ятирічні фундуки <clears throat> в дещо іншому місці, біля будинку. Зараз вам пройдусь і покажу. Ну, правда, я ще на них вчився, вчився формувати дерево, вчився їх обробляти, тому вони могли би бути і е, кращі, більш е, доглянутіші, але ну, наразі є таке. Тому на цих я вчився, а на е, більшому клаптику землі, де я вам показував в попередніх відео, будемо садити вже більшу кількість дерев, і там вже, думаю, буде краща ситуація, так як вже є більше досвіду. Знаю, що дерева хочуть, як, як вони хочуть оброблятися, як обстригати їх, чим підживлювати, чим кропити від шкідників, від хворіб. Тому ось показую вам. Ось такий саджанець у нас є. Один. У мене біля двадцяти кущів. Минулого року зібрав плодів біля сорока кілограм. Ось. Ось такі кущики фундука. <clears throat> Фундук сорту каталонський.